У горі і радості, у багатстві і бідності у Запорізькому СІЗО вперше за часів зведення тут церкви Святого Миколая відбулося вінчання. Молодята запевняють, на такий крок зважилися свідомо, під час непростих життєвих обставин віднайшли один одного. У свідках були Інна Халеп та Станіслав Красавцев.
Наречені Тетяна та Вадим знайомі зі школи, протягом життя кілька разів розлучалися. І ось знову разом, щоправда, ненадовго. Вадима днями переведуть із СІЗО до колонії суворого режиму. За вироком суду отримав 3 роки позбавлення волі. Наречена обіцяє дочекатися.
Узаконить брак на небесах — это не только святое, но, наверное, долг каждого мужчины. Вот, и здесь не нужно слов.
3 года – это не срок для любящих людей. Я думаю, мы все выдержим, все перенесем. И эти 3 года пролетят у нас очень незаметно.
Обручается раба Божия Татьяна рабу Божьему Вадиму.
Церква Святого Миколая у Запорізькому СІЗО працює протягом 5 років. Нині ж це перше вінчання. За збігом обставин саме Вадим допомагав розписувати стіни храму кілька років тому, адже потрапляє сюди не вперше. Але запевняє, зі старим життям покінчив, і вінчання стало першим кроком.
Они к этому и шли, это не просто так. Еще раз подчеркну, после этого много захотят и заявки дают, но они не готовы. Когда начинаешь с ними разговаривать, они думают, что венчаться – это постоять с венцами. Нет, это потом надо жить, действовать как Господь по вере, а по вере не так-то и легко. Эти люди уже готовы переносить все.
Я надеюсь, что и он, и на его примере многие другие, которые здесь содержатся, вот, все-таки воспримут и свою любовь к Богу, скажем так, как бы подтвердят своими дальнейшими поступками. Хотелось бы, естественно, чтобы те люди, которые вышли, и они уже к нам не возвращались.
Теперь поцелуйтесь, как положено. Первый раз уже законно.
Відразу після церемонії вінчання Тетяну та Вадима розводять у різні боки. За законом довготривалого побачення не буде, адже громадянського шлюбу не уклали. Щоправда, молоді запевняють, як тільки вирішать деякі проблеми з документами, обов'язково розпишуться, але вже на території колонії.